Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, тому що вже не вперше західні серйозні видання, виявляються, займаються вкидом, а автор якогось вкиду може сидіти в Москві в московському бюро. Я зараз про публікацію Financial Times, що нібито не названі якісь члени, як вони сказали, Ради нацбезпеки, так там написано, у США, сказали, що вони проти і забороняють. От дослівно там такі, така цитата, два слова. Проти і забороняють Буданову і Малюку, тобто нашій розвідці Ес Бе У, лупити по нафтопереробних об'єктах в глибині Росії і сибірських руд. І от тут це вкид, це спроба західними руками зупинити ефективні удари України. Чи тут є інша логіка, про яку і пише Financial Times, що це підніме ціни на нафту?
Це може бути вкид, безумовно, але наразі я схильний вважати, що все ж таки це може бути правдою. Чому? Тому що якщо це вкид, то він може призвести до зворотнього ефекту для того, хто вкидував. Тому що тепер адміністрації прийдеться або зробити злив даних зі свого боку, якщо це неправда, щоб спростувати, або відкрито вийти і сказати, що Україна в своїх діях розв'язана руками, нас може непокоїти, ми своє непокоєння висловлюємо, але Україна є суверенною державою, якщо вони діють в рамках міжнародного права, то це їх право, власне, бити своєю зброєю туди, куди вони вважають за потрібним, якщо це легітимні цілі. І, відповідно, такий вкид дасть зворотній ефект. Він має сенс тільки, якщо дійсно є така ситуація, щоб її дезавуювати, і тоді це вкид може бути як зовні, так і зсередини. Тому, якщо це правда, виходжу з цього сценарію, то це, як мінімум, неправдива статистична, скажімо, інформація.
Угу.
Це підміна причинно-наслідкових зв'язків. Перш за все, брак, а, да, давай так, з іншого боку зайду. Перш за все, Росія ввела заборону на експорт нафтопродуктів з Росії до того, як Україна почала масово ен пе зе. Тобто, якщо говорити, що дефіцит цих нафтопродуктів на міжнародному ринку провокує зростання ціни, то Росія його спровокувала, розуміючи це ще до того, як Україна почала знищувати ен пе зе.
Так.
Другий момент. Це неправда, тому що ситуативне зростання ціни на паливо вирівнюється тим, що Росія змушена через, саме через знищення ен пе зе, вони не можуть потримати трішечки палива і потім за декілька місяців повернути за півроку на ринок і потримати всіх дефіцит, як вони робили з газом. Знищення ен пе зе, знищується це паливо, відповідно, їм приходиться компенсувати експортом нафти. Вони зараз викинули додаткову нафту на міжнародний ринок. І якщо на десять відсотків падає в загальній вазі світовій там виробництво палива російського, то просто тепер воно буде падає в Росії мінус десять, але плюс десять в умовній Індії з цієї ж російської нафти. Тобто ринок палива світовий від цього не страждає. А від цього він...
Ну, власне, тому я й здивувався цьому аргументу, що то раптом має потягнути ціни нагору. По-перше, демпінг на е, глобальному півдні російської нафти.
О.
А при цьому, ну, правильно, демпінг, і він ще ціну а, понизить. Хоча ситуативний скачок ціни є, це правда, в Сполучених Штатах. Чому? Два фактори, і які не залежать від України. Перший – хусіти, і те, що нафтопотік, який іде і на Суец, тепер обходить всю Африку. Це плюс логістика як в ціні, так і в днях. І це дійсно вплинуло, тому що між на рівні планети фактично збився один з ключових логістичних шляхів.
Угу.
А друге, нафтопереробна галузь Сполучених Штатів переважно в руках республіканців. І як тільки Трамп отримав номінацію, значна частина ен пе зе в Сполучених Штатах стала на ремонт. Бо зростання цін на паливо всередині – це мінус рейтинги Байдена.
Оце,
Вибачте, при чому тут ми з цим ен пе зе?
як сказали би терористи, та, як сказали би хусити-терористи, куди не плюнеш, все одно Трамп пам-пам, Трамп пам-пам. Ну добре.